Так, я не помітив, по-моєму, дві відмітини на стволі гармати, так? Отже, ми вже в передчутті, що буде й третя відмітина після цього бою. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає знову Андрій на СУ вісім, карта Устрична затока. Ну що ж, до бою. Так, Устрична затока на артилерії, ще й на такій артилерії, цікавій, до речі. Я наскільки пам'ятаю, це у нас шостого рівня артилерія. І ми граємо проти сімок. Отже, ну я думаю, що ми будемо і сімки пробивати, так і нахлопушувати. Е, отже, пам'ятаю я, коли прокачував її, то тут дві гармати. Одна, по-моєму, сто двадцятиміліметрова, а друга топова сто п'ятдесятидвохміліметрова. Ось дивіться, постріл. Такими пострілами, в принципі, так, якби у нас пробиття було більше, можна було непогано. Я вам скажу, тут у нас є радіус ураження шість, майже сім метрів, то можна, в принципі, було брати і бомбардира, так, на цій артилерії. Якщо це ця топова, я думаю, це топова гармата, правда? Якщо дві відмітини на стволі гармати, то це топ. тридцять вісім всього у нас пробиття. Оце проблема. Але не проблема для того, щоб прихлопушувати суперників своїх. Один ворог уже знищений. Е, двісті вісімдесят п'ять настріляно. Ну давайте так, хочу я, щоб тут було знищено. А давайте воїна, а? <laughs> Давно не було воїна на артилерії. Давайте воїна. Бо ми все, е, ну знаєте як, порівнюємо бої на артилеріях, е, дивимося на результати, дивимося, допомога за оглушенням. А тут я хочу, щоб було багато. Якщо ми з перших хвилин починаємо прихлопушувати, то в мене перечуття таке, що буде багато прихлопушення суперників. Чудовий тут був постріл на двісті тридцять два. Це на шостому рівні. Гармата, в принципі, так, з таким калібром, е, перезаряджається комфортно, швидко. Гармата зводиться, теж зведення чудове. Снаряд летить не дуже по дузі, але, в принципі, тут для такого рельєфу і по, такій, по, по таким позиціям, які ми зараз стріляємо, то, в принципі, все чудово. Так, залітає, пробиває і нахлопушує. І ще й буде прихлопушувати. Мені, ну, мені так хотілося, <laughs> так, в цьому бою. Що у нас далі по бою? три три у нас по бою, перевага по ХП в нашої команди. Тут у нас нормальні такі е, сили підтягнулися. Отже, ми можемо вихлопушити саме ось, е, оці квадрати біля води, біля самої Устричної затоки.
Там у нас не зрозуміло, що відбувається, і тікає останній вже СТшка, кличе на допомогу Кромвель Б, тікає е, із отих скель, а в скелях дуже багато суперників засіло. І якщо вони зараз поїдуть на наш респ, то це будуть проблемні проблеми. Це помітила наша Су сто двадцять два сорок чотири і теж повертається, буде захищати. У нас три артилерії в цьому бою, до речі. І три у нас артилерії ще поки що живі. Ну, ще е, бачимо, що ЛТшки суперників не агресують. Одна вихлопушена, у нас теж одна вихлопушена. Без одного ока залишилися розвідники, так, наші. Але, в принципі, ні, ні, нічого в цьому страшному я не бачу. І тут вона, наша ЛТшка, підсвічує, а ми по її розвідданим будемо нахлопушувати. Немає, поки що бачимо, що немає, бо наш, ну, немає кому й постріляти. Така карта, вона специфічна. Немає кому постріляти за нашим оглушенням. Отут, по-моєму, влетіло. Чудово. Не пробив, сказав, чи що, я так не зрозумів. Ну, ми бачимо, і в стані непогано. Якщо б, якщо б такі карти, як степи якісь, так, то можна було б накидувати і за нашим оглушенням нормально б і понастрілювали наші братіші. Другий ворог знищений. Майже дев'ятсот настріляно. Майже дев'ятсот, чому кажу, тому що, ну, по-любому там блиндом залетіло, там же ж, ну, шкоду наніс йому. Семивенте контракара п'ятдесят шість агресує, сушка його там зустрічає, він не хоче з сушкою битися, і там залишився ще й Кромвель. Він не пропускає через ці ущілини суперників. Теж чудово грають наші братіші. сім сім у нас по бою, просадка по ХП в нашої команди мінус п'ятсот, але це не, не значна, в принципі, так? Навіть для таких рівнів незначна. Побачили ми трасер, як полетіло від артилерії суперників, а ну, може, ще й вгадає. А ну, ну, ну. Можна зачекати, зараз він по-любому стрільне. Бо він намагається, я так розумію, вихлопушити нашого Кромвеля і сушку нашу. Не об'єдналися суперники, в цей момент челенджер навіть наш поїхав туди в ущілини ці, е, між скелями. Незрозуміло якось діють. Я думав, знаєте, ну як у них перевага. А все, поїхали, все бачу тепер. Вони поїхали вперед, поїхали на нашу базу. Треба захищати базу. І ось він, а ось він чому не агресував, тому що він шотний-шотний, вогонь. До побачення, до побачення. Три вороги знищено. Ну, бачите, мої перечуття, от на рахунок, що буде відбуватися в бою, вони не, ну, я вам скажу, чому я іноді впевнений? Ну, це такий секрет, але я цей секрет уже неодноразово вам розповідав. Тому що я можу подивитися, я записую бої з першого дублю. А, а чому я записую бої з першого дублю? Тому що е, Мені так цікавіше, так? Я наче, ну, наче онлайн битву озвучу, так, коментую. Це по-перше. А, а по-друге, я ж, коли мені надсилають реплеї, надсилають післябойову статистику. І я всі післябойовій статистиці я вже бачу, що буде в цьому бою. Так, наперед я, в принципі, знаю, що буде в цьому бою. Ну, такі ми, ми, це не таємниця і не секрет, правда, я вам про це все розповідав. І ще хочу хейтерам сказати. Бачу, що є хейтери, які намагаються якось, ну, щось мені чи принизити, чи що, я не розумію. Ну, я вам скажу так. Я завжди намагаюся поліпшити настрій нашим чудовим, поважним, класним, найкращим в світі підписникам. Отже, хейтери, ви не, не, не до того звертаєтесь. От ви щось там хейтите, потім ваші коментарі пропадають, пропадають не тому, що я їх видаляю, так? А тому, що YouTube, він видаляє коментарі, які намагаються якось образити автора каналу. Отже, ви образа-, образити вирішили мене, тож ваші коментарі бу-, удаляються просто. Все, я, я всім погоджуюсь, тому що ви не, не до того. Так, якщо вам хочеться з кимось там посваритися чи похейтити, то ви не до того звертаєтесь, чесно, я вам кажу. <laughs> Якщо ви не вірите в добрих людей, то це не до мене. Так? Бо я, бо я вірю, вірю в добрих людей. Добрих та чесних людей я вірю. Так, ну це я так відійшов від бою. С-, е, ну, все ж таки, мені воно накипіло трішки, треба теж. Я ж з вами спілкуюся саме тоді, коли я записую відео, тому що я не веду стріми. Е, і я через відео з вами спілкуюся. Десь, якщо я навіть вам вдячний, що ви поправляєте, десь я щось не побачив у бою, десь не так прокоментував, назву танку не так прочитав. Ви це теж, е, ваша спостережливість теж мені дуже допомагає. Пишіть в коментарях, це дуже чудово. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, у нас затища в бою, десять десять по бою. У нас залишається три артилерії, ПТшка і СТшка. Суперників залишається три артилерії, ПТшка та тяж. Вони чомусь знітилися, наші там, бачимо, просували. Вони чи поїхали, вони всі на базу зашкірили, чи що. Ну, не... ну я чомусь думав, що вони поїдуть зараз, будуть вихлопушувати нашу артилерію. Ніхто не поїхав, навіть наша артилерія, он дивіться, ей ем ікс тринадцять еф три, поїхав разом, разом з братішами. <laughs> Підтримка. Чудово. А ми підтримаємо зараз братіша, який... О, що це було тільки що? Ми втратили тільки що артилерію. ГВ Пантеру. Ключисваген Пантеру. Так.
Почекайте. Значить, десь суперхелькіт тут чи що? Так, суперхелькіт проїхав. Буде дуель на дуель. Чудово. А ну, в режимі П Т. Виїжджай. Зараз на фул Х П. Отут пробиття повинно пройти з таким, з таким калібром. Чудово. <laughs> Чотири вороги знищено. Достойніший боєць. А я хотів воїна в цьому бою. Так? Дві відмітини у нас на столі гармати, а я хочу третю відмітину. Ось вона, артилерія, не влучила суперника. Чудово. Не зрозуміло, де ВК, до речі. Ось вона, М дванадцять. Теж буде дуель на дуель. Епічна контрбатарейна боротьба буде. Контрбатарейна дуель на дуель буде. В цей момент захлопушують там наші брати ще одну артилерію. Чудово. Наскроваль чудово зіграв. І Сушка чудово зіграла, так. Я на них з перших хвилин звернув увагу. Так. Він намагається. Але дивіться, у нас і маневреність непогана, так? От закружляти не дуже легко. І у нас і швидкість непогана. сорок два кілометри ми їдемо от по воді навіть, по пляжу, по піску їдемо. По пересічній місцевості. А тут нам буде легше, в принципі, якщо дуель на дуель, так, бо дійсно М дванадцять, він же ж не цей, ну, швидка, швидка артилерія. Кромвель поїхав, поїхав. Зараз я тобі забратіша. Хотів наїхати на нашого артилериста. А ну зачекай. Підсвічуй, братіш. <laughs> Бо ми воїна хотіли в цьому бою. Ось вони двоє тут об'єдналися. Да, непогане об'єднання. Чудово, підхлопушив. Чи наша артилерія про... Почекайте. Так, наша артилерія. Це на А М Х тринадцять Ф три. Чудовий постріл. Просто в лобешник його з критом. тисяча п'ятсот уже настріляно. На шостому рівні на артилерії. Чотири вороги знищено. А не, а бачите, він їх не знешкоджує. Він тільки підхлопушує. П'ять ворогів знищено. Дасть воїна. А ну, братіш. Красунчик, от просто на Кромвелю красунчик грає. А та артилерія нашу сушку навіть е, підхлопушує. Нічого собі. Отут в борт повинно на фул хп. Є! Воїн! Чудовий воїн! <laughs> Чудовий бій! З чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!